Ще раз вам хочу сказати, є дуже багато, знаєте, ми як привикли, ми люди, ми привикли говорити про те, що болить, що не здало. В якійсь мірі це добре, бо коли говориш про помилки, то маєш можливість їх виправити. Але в часі війни <clears throat> величезне значення має інформаційна війна. Інформаційна. Люди воюючої держави повинні знати правду, але повинні завжди бути позитивно настроєні. Навіть якщо якась річ є недобра, бо це війна. В війні нічого не є добре. Там ракета впала, там того покалічили, там збили ракету, але куски впали і наробили шкоди. Тобто це війна. Ми повинні показати світові і собі, наскільки ми є сильний народ. Подивіться на хлопців, як вони вміють жартувати. Ви ж дивитеся тільки, коли вони там пишуть, все, все пропало, нічого нема, їсти нема, я голий, босий, сиджу, замерзаю в окопі. Ми знаємо про проблеми. І знаємо, як їх вирішити. Не переживайте. Але чи бачите, чи знаєте ви, як наші хлопці жартують, скільки вони знімають тих всяких веселих веселощей цих військових? Бо якби не жартували на війні, то <laughs> було би, я знаю, би взагалі криша поїхала. Тому подивіться на ті речі, які там, де наші хлопці веселяться, там, де вони з тими котиками, зайчиками, з тими всякими якимись, з воронами, ще там щось. Я навіть не знаю, це чудесні люди. Розумієте, звір не піде до людини, яка агресивна. Навіть по тих котиках відкриває тут цей фліску, а там котик файно вилазить. І то вони псів годують, то вони там приручили якихось там качок, ще щось. Ну, то чудеса, розумієш? <clears throat> Тобто є такі речі, які чудесні, розумієте. Тому давайте про наших хлопців говорити все добре. І підтримувати треба один одного. Підтримувати. <clears throat> Я от вчора буквально переглядали ми там наших друзів, волонтерів із Калуша, та? Оля і Коля, я їх так називаю, Оля, Коля, щоб не забути. Вони везуть до хлопців цілий бус, напхають цього і печення, і всяких і цих, і пирогів, пиріжки, голубці, та все, що хочеш, відра ці пластмасові, все вони купу понароблюють, і це одна людина зробити не може. Вони залучають велику купу людей.
Тому старайтеся, знаходьте можливості, знаходьте, хто би їхав, знаходьте, хто би варив, організував, зробіть це. Хлопці дуже хочуть таких речей, щось домашнього. Вчора поїхали наші хлопці з Бучача, були у нас, напекли купа коржиків тих. Я як з'їв там один, я собі зразу згадав Поточище і весілля десь 70-го року. Знаєш, такі, ну, просто пахне весіллям таким ще, та воно згадалося дитинство, розумієте? А ці коржики, і ці пальчики, і це чудесно, розумієш? А хлопці такого хочуть. Вони не хочуть їсти, бо вони вмирають з голоду. Вони хочуть відчути, що тил з ними. Розумієте? От тому так треба підтримувати.